Всім хай-хай, друзі, ви на каналі Давід 4. Я вам покажу. Короче, я знімав відео, воно у мене не зняло. І, короче, тут, друзі, у мене є тхачі. Це відео можемо удаляти, яке у мене не знялось. Тхачеленджа. Це такий код. І ще 200 гемів. І, короче, заходимо. Ё-моё. Я прийшов це на 79%. Ну, як все, всі тупі реклами. Ось такі. Хочуть скачати нашу гру? У мене появилась ідея. У мене є 50 попыток. Давайте перейдемо на практику. Так буде легкіше. Цей левел на 0 балів. Ладно, да я пожартував, хватить сливати. Що це за баг? Ну, можу хоча б за це розрабам похлопати, хоча б щось навчилися робити. Да че сливать на каждому моменті? Блін. Це не рахується як попытки, друзі. Це не рахується як попытки. Починаємо заново. Та ну боже! І опять ці тупі. Я їх всіх повидаляю. Ці тупі реклами. І опять звука нема. Окей, спеціально сольюсь. Що?
Давай, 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 давай. Я вірю в себе. Геометрі Деш в мене не вірить. Геометрі Деш в мене не вірить. Геометрі Деш обзиває мене лохом. Геометрі Деш з мене сміється. І робить мені ловушки. Я це так не прощу. Ну все, Геометрі Деш. Хочеш, щоб я тебе вдалив? Ні? Значить, я хочу цей левел пройти на 100. І як все, ти, Геометрі Деш, винуват. Тому що спочатку я прийшов на 79%. А це що? Як мені, по-твоєму, свій рекорд побити? Я почти. Нечесно. Ось про це мовчу. Про це мовчу просто. Да ну, що мені там залетіло на око? І за ока. Та ну око мені мішає. Перестань. Давай, давай, давай. Я хочу вже заматюкати. Где? Либо так, либо так. Що ти хочеш? Матюк, либо удаление. Удаление? Що це за челендж? Допоможу, щоб Нікіта прийшов. Я ніколи свій рекорд не поб'ю в житті.
Я ж кажу, Geometry Dash. Все, най Нікіта допомагає проходити. Ну ні, Нікітові 5 левелів, це вже сложно. Так що Last Processing і це на день народження. Тому що левел быстрый. Так що можна вместо Дріолта. Або вместо Kento Let's Go. Буду Kento Let's Go проходити. Опа, опа, опа. Ні! Ні. ГД. ГД. Ты куда прыгаешь? Да. Я хочу, щоб за мене грав, бо ти прийшов мені просто всі левели. Я не хочу, щоб мені таке снилось. Я таке в реальному житті хочу. Ні! Ну. Розраби. Все, мало попыток. Розраби мене не люблять. І та, вони мені це доказали. Дякую, дякую, розраби. Дякую вам, дякую. Ви ліпші розраби. Дякую вам, розраби. Ви самі ліпші. В кавичках.
Да ну. Я ніколи свій рекорд не поб'ю. Це якась. А хто не міг сказати, що у мене 55 попыток? О, все, Geometry Dash почав більше сліватись. Ок, включаю режим Давіда Заводовського. Коли він буде бачити це відео, скаже: "О, молодець". А вам где? Зроблю саму сложну карту. І ви будете її проходити. Geometry Dash. Я не вам, підписники, кажу. Цьому Geometry Dash. Да ну, і все. Це робило.